Єдиний тенісний турнір на цьому тижні рівня п'ятсот. дабл ю ті ей Брісбен, п'ятисоточник на австралійському хардкорті. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і найголовніше також пам'ятайте, що ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це є найважливіша підтримка нашому контенту і нашому каналу MASTER CLASS. Щиро дякую наперед. Отже, як і обіцяв, перший блок запущений по першим матчам ранку, навіть ще пізно вночі, але це вже шосте січня, і ось уже ближче до ранку, і я запускаю другий блок е, тенісних матчів і прогнозів на них шостого січня вночі і рано вранці. Ось. І щоби не заплутатись, треба вже починати сьогодні, п'ятого січня, готуватись до нічних і ранішніх матчів основної сітки вже одної шістнадцятої, коли вступають в дію самі потужні тенісистки, самі рейтингові і високосіяні в Брисбені. Таким чином, в першій частині ми вже розглянули матчі Кьослер Кіз, Шнайдер Потапова, Соболенко Буча, Кирстя Остапенко. А у цьому випуску, друзі, на вас чекають мої ідеї, думки, пропозиції і прогнози на матчі Кенін Александрова, Мухова Томлянович, Бузкова Бадоса і Рибакіна Джаншуай. Готові слухати? Готові. А я готовий вам доповідати про свої пропозиції. Отже, Кенін Александрова. Ну, я не боюсь того слова, дві рашистки. Одна вже давним-давно її родина живе в Америці, біля рижої халви, а Олександрова представляє поки що напряму. Тому вона безпрапорна, а Кенін Маскується під зірково-смугастий американський прапор. Отже, Соня Кенін, москвічка по походженню, до речі, тому москалька, да? Проти Олександрової. двадцять восьма, Олександрова десята. У них один один, нічия. На жаль, у тенісі, як у боксі, у боксі і то рідко, але зустрічаються нічиї. А в тенісі нема нічиєї, друзі. На жаль, якраз от для таких випадків краще були б нічиї. Кенін, Олександрова. Знаєте, із двох зол вибираємо одну. Олександрова фора мінус три гейми я беру. Олександрова мінус три гейми один п'ятдесят три. І в одній восьмій Олександрову я бачу. На переможецю цієї пари вийде переможеця наступної пари Томлянович Мухова. Кароліна Мухова двадцята, а Елла Томлянович сімдесят восьма. На початок турніру були. Томлянович, до речі, у двадцять другому році на ю ес Open вигравала у Мухової. І це була єдина зустріч між ними. Я вважаю, що відбудеться спортивна помста, і Мухова виграє впевнено. Мінус три гейми, фора на перемогу Мухової. один п'ятдесят два. Кеф. Практично такий самий, як і Олександрова, мінус три фора по геймам. І я вважаю, що в одній восьмій в наступному колі зустрінуться Олександрова Мухова. А там вже поговоримо серйозніше. Е, четвертий блок однієї шістнадцятої я пропоную розглянути. Це блок з двох матчів, звісно. Бузкова Бадоса, Рибакіна Джаншуай. Бузкова Бадоса. Бадоса вигравала чотири рази. Бузкова жодного разу. Бадоса двадцять п'ята, Бузкова сорок шоста. Я думаю, і в п'яте виграє іспанка. Паула Бадоса перемога. один вісімдесят два. Мій прогноз, ну, практично без пояснень і no comment. Бадоса один вісімдесят два.
Ну, як я і сказав, переможеця цього матчу виходить на переможецю матчу Рибакіна Джаншуай. Ну, а тут уже я скажу, що рашистка, яка прикривається казахстанським прапором, переможе. Не знаю, на жаль, чи на щастя вам судить, але я просто констатую і прогнозую. Рибакіна переможе та ще й переможе впевнено, я вважаю, над китаянкою Джан Шуай. До речі, забув сказати. Рибакіна п'ята на сьогоднішній день, Джан Шуай сімдесят дев'ята. Та не причина, що такий низький рейтинг у Джан Шуай і високий рейтинг у Рибакіної, що я так кажу і прогнозую, впевнена перемога Рибакіної. Тут треба просто, друзі, не лінуватися і вміти дивитися правильно ігри певних тенісисток, щоби потім е, аналізувати, розкидувати мізками по поличкам, розставляти всі крапки над «і», і на базі вже передивлен-, передивлячись всі от матчі, необхідна кількість, потрібно подивитися з різними суперницями, і з потужними, і з слабкими, і з середніми міцними горішками. І тільки вже тоді приймати рішення щодо прогнозу. Так, я знаю, що Рибакіна колись щось навіть і казала таке, ну, нібито не підтримує вона тої політики, що чворить фашистський кремлівський диктатор. Але я вам скажу, вона і не підтримувала Україну. Вона просто е, проти. Я знаю, що Рибакіна е, багато часу проводить в Словаччині, там тренується і там практично живе, але вона досі прописана в Москві. Вона і її вся родина. І тому, що її дозволили користуватися прапором Казахстану, це не означає, що вона вже казашка або ж словачка вона. Так, вона має право перебувати і в Астані, наприклад, в Алматі, і в Братиславі, в Кошице. Неважливо. Але в неї досі російський паспорт, в тому числі і російська прописка московська.
Ви е, кажете, що вона казала, що в неї тільки прапор Казахстану і тільки паспорт Казахстану. Але це не означає, що воно так і є на самому ділі. Розумієте? Путін вже тричі казав, що він взяв Куп'янськ. А там навіть і п'ять кілометрів до Куп'янська Путіна не видно. А Зеленський там був. От вам і все, що кажуть рашисти. Як можна цьому вірити? Рашисти і всі, хто їх підтримує. Ненавиджу. Казав і буду казати. Це навіть вже, знаєте, це не, не, не ненависть. Це не ненависть вже. Це е, є таке чудове українське слово. Я не знаю, як його перевести на москальську мову. Я гидую ними. Розумієте? Мені е, е, так здається, що це навіть ще гірше слово, ніж ненависть. Я гидую ними, так. Вони настільки мерзотні, москалі. Їх всі, хто підтримує оцю от загарбницьку москальську політику. Ви всі разом, якщо ви мене чуєте, ви настільки мерзотні і негідні, що, ну, не знаю, іноді навіть не хочеться і прогнозувати е, матчі за участю ваших представників. Вибачаюсь, друзі. Після оцих всіх закидів і атак, настільки це вже. Бажаю, щоб цей рік був останнім в цьому плані. І я просто мрію забути і більше не згадувати про ось це все. Але в плані ось нашого каналу, наших прогнозів, звісно, так в житті я ніколи не забуду і не пробачу. Жодний з українців цього не забуде і не пробачить. Дякую, що вислухали. А закінчуючи свою думку, Рибакіна Джаншуай два нуль. Перемога Рибакіної. Я констатую і прогнозую навіть матчі за участю і рашисток, і рашистів. Що поробиш, їх, їх поки що допускають. Рибакіна два нуль, один сорок вісім. Впевнена перемога над китаянкою сімдесят дев'ятою в рейтингу. У мене все, друзі. Дякую, що вислухали. І найголовніше, я вам дякую за ваше розуміння.
і підтримку. І за активність. Не забувайте підписуватись, тисніть лайки, пишіть коментарі. Щиро дякую за підтримку. Хочете подякувати ви і підтримати україномовний контент і канал? Запрошую вас в кожний опис під кожним з відео. Вдячний за вашу подяку. Реквізити в описі. Щиро дякую. <clears throat> Трошки аж захрип. Вибачаюсь за емоції. Медгриби шовковиця. Хай усім вам здоровиться. Любові, миру, щастя та добра. Бажаю всім. До зустрічі, па-па!